Міський голова Ігор Чайка провів прийом громадян. Більшість порушених питань стосувалися благоустрою прибудинкових територій, озеленення, влаштування дитячих і паркувальних майданчиків, підтоплення ґрунтовими водами. Очільник громади наголосив, що дія воєнного стану обмежує бюджетне фінансування капітальних видатків, тому вирішувати проблеми будуть в межах поточних ремонтів. Влада і громада продовжують допомагати фронту. Для облаштування позицій військовій частині А-4308 передали необхідне обладнання: 10 камер відеоспостереження, 2 реєстратори та 5 мережевих кабелів. Квадрокоптер з тепловізором для виконання бойових завдань придбали бійцям військової частини А-1008. Загальна вартість матеріально-технічних засобів – майже 250 тисяч гривень. Міський голова Ігор Чайка спільно з начальником Ковельської районної військової адміністрації Ольгою Черен зустрілися з депутатами міської ради та ветеранами щодо фінансування реконструкції колишньої залізничної лікарні і створення на її базі Центру медичної реабілітації та паліативної допомоги. Загальна вартість робіт – понад 700 мільйонів гривень. Ковельська громада уже спрямувала мільйон гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації. У Ковелі з робочим візитом перебувала представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області Юлія Спас. Вона провела виїзний прийом громадян та обговорила з міським головою Ігорем Чайкою напрямки співпраці щодо захисту прав людей в умовах воєнного стану. У 2023 році до омбудсмана надійшло 1500 звернень від волинян. У 2024-му їх кількість зросла удвічі. Найбільше питань стосуються зниклих безвісти, полонених, родин військових, мобілізації внутрішньо переміщених осіб. Міський голова Ігор Чайка та спортивна спільнота Ковеля зустрілись з бронзовим призером ігор нескорених Костянтином Копелюком. Після важкого поранення він продовжив захищати честь держави на міжнародній спортивній арені. Під час зустрічі обговорили можливість розвивати у Ковелі паралімпійський вид спорту – волейбол сидячи. Змагання світового рівня збагатили Костянтина досвідом, посилили бажання залишатись у спорті та надихати на перемоги інших. У Ковельському МТМО вдруге виконали транскатетерну імплантацію аортального клапана без зупинки серця. Лікарі показали високопрофесійну командну роботу у співпраці з колегою з Центру кардіології та кардіохірургії Глібом Ємцем. Під час високотехнологічної операції штучний клапан доставили до серця через стегнову артерію без розрізу грудної клітини. Операція пройшла успішно. 83-річна пацієнтка почувається добре.